двадцять дев'ятого листопада НАБУ і САП викрили чотирьох суддів Київського апеляційного суду на одержанні неправомірної вигоди у розмірі тридцять п'ять тисяч доларів США за ухвалення потрібного рішення. Слідство встановило, що суддя Київського апеляційного суду запропонував одній зі сторін у справі задовольнити скаргу щодо скасування арешту майна приватного товариства. За це йому та трійці суддів у справі представник компанії мав надати неправомірну вигоду у розмірі тридцять п'ять тисяч доларів США. Передача хабара відбулась двадцять восьмого листопада. десять тисяч доларів США суддя-посередник залишив собі, а двадцять п'ять тисяч доларів США поклав у коробку з-під ВІСКІ для подальшої передачі колегам. Вони ж після отримання коштів розділили їх між собою. Під час обшуків за місцем знаходження та проживання суддів детективи вилучили кошти, надані як неправомірна вигода. Вирішується наразі питання щодо повідомлення суддям про підозру. За інформацією журналістів, мова йде про суддів Юрія Сливу, Віктора Глиняного, Ігоря Паленика та В'ячеслава Дзюбіна. До речі, і у наших журналістів також є багато питань до Київського апеляційного суду. Але ці всі питання і проблематику ми будемо висвітлювати у наших наступних відео. Тож підписуйтесь, буде цікаво.